Буряковий турбо – це інноваційне органомінеральне добриво на основі вільних L-амінокислот та хелатованих мікроелементів. Спеціально розроблене для цукрового, кормового та столового буряка, воно забезпечує ефективне живлення у найбільш критичні фази росту. Фаза четвертої пари листків, фаза змикання листків у рядку та фаза розмикання листків у міжряддях. Норма внесення від 1 до 2 літрів на гектар у кожну з цих фаз. У складі добрива 80 грамів азоту, 65 фосфору, 47 калію та 42 сірки. Також добриво містить бор, залізо, марганець, мідь, цинк, молібден, кобальт і комплекс фітогормонів. Як працює буряковий турбо? L-амінокислоти швидко активують обмін речовин, покращують синтез білків і регенерацію тканин. Фосфор та калій сприяють розвитку коренеплоду та накопиченню цукру. А мікроелементи у хелатній формі легко засвоюються навіть за несприятливих погодних умов. Переваги застосування: покращення мінерального живлення у критичні фази росту, стимулювання накопичення цукрів у коренеплодах, підвищення стійкості до стресу, корекція дефіциту елементів навіть при низьких температурах та рівномірне формування врожаю для стабільних результатів на полі. Буряковий турбо – це технологічна надійність, продуманий склад і потужний ефект. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.